Бо і вони почують про велике ім'я Твоє і про сильну руку Твою, і про простерту силу Твою, і прийде він, і помолиться біля храму цього, то почуй з неба, з місця оселі Твоєї, і зроби все, що буде кликати до Тебе чужинець, щоб усі народи землі знали ім'я Твоє. Це те, що хоче Бог споконвіку і до сьогодні. Щоб боялися Тебе, як народ твій Ізраїль, щоб знали, що ім'ям Твоїм називається цей храм, який я збудував. І язичники навертались і ставали народом Божим. Як це відбувається і зараз, до речі. Ви знаєте, окрім цього, і так ми подивились, як попередня благодать у Старому Заповіті працювала для людей, які ще зовсім не знали Бога.